Шапку зняв, вітер по голові віє. Отак озимина себе відчуває без снігу. Це підмерзла вона. Вона була більша, але за того, що ночні приморозки, вона підмерзає. І листя оце відпадає. Бачите, оце білий корінчик. Це вже вторична коренева система почала відростати. Тобто вона здорова, чудова, вегетує, але маленька. За того, що посіяна пізненька. Навесні розмінування проводимо, влітку розмінування проводимо і восени розмінування. Бо у нас тут Чугуїв і сюди Харків, і через нас усе летить. Ціни впали, за цього вирощувати пшеницю доцільно, економічно недоцільно стає. Бо ціни реалізації продукції приводять до того, що собівартість більше, ніж ти її реалізуєш. А ми ж працюємо для того, щоб гроші заробляти. Але для нас це не суттєво. Ми і не планували пшеницю сіяти, ми планували на цьому полі черговий експеримент. Пересіємо частково соняшником, в основному поле буде соняшником, а частину засіємо просом для власних господарських потреб і для населення.
На даний час проблем нема, принаймні по вітчизняним сортам чудово перезимували через те, що ціни на сільгосппродукцію знизились суттєво порівняно з довоєнним часом, а витратні матеріали, добрива, палива, отрутохімікати, все зросло в ціні. Тому багато культур були збитковими, в тому числі і пшениця озима. Ну, люди сподіваються на те, що наладиться ситуація, сіють, але посівні площі значно скоротилися порівняно з довоєнним.
Дивіться, щодо ціни на закупівельні матеріали, відповідно, посівний матеріал, засоби догляду і ГСМ, так, ціни збільшуються, але неправдивою, на нашу думку, згідно тої інформації, якою володіє ОВА, є зменшення кількості посівів, вона збільшується все одно. Загалом озимою пшеницею засіяно 325 тисяч гектарів, що більше, відповідно, вдвічі практично, ніж у 2022 році і більше, ніж навіть у 2023 році, тобто кількість озимих збільшилась.
Компенсацію з поводу пшениці? Ніякої. Ніякої не планується. Я не чув такого, щоб держава хотіла щось там, якусь. Та і для чого? Ринок сам усе відрегулює.